Я тобі ще дам.
То давай настрай там тоді.
Пока Серега. Угу.
Це марксменська зброя українського виробництва ю ар десять ем. Ну, саме для марксменів це десь дистанція триста до семисот метрів. триста восьмий калібр. Ну, а якщо по радянській системі, то сім шістдесят два на п'ятдесят один. Дуже ефективна зброя. Зараз це не, не комплектний приціл, а використовуємо тепловізійний саме для ночної ведення спостереження. На сьогоднішній день ефективно, бо знаходяться, ну, безпосередньо на позиціях і ведеться робота, от, щоб не допустити захід Д Р Г груп, щоб не підійшла ворожа піхота. Ведення вогню набагато влучніше, да, і витрата набоїв теж набагато менше. Швидше стрільба відбувається і дистанція менша. Не такі йдуть виноси, там поправки на вітер. Це переваги такої системи. Є свої складності, бо і погодні умови, лісосмуга, такі періоди, що підсвічує дуже добре ну, ліс, саме деревина. Єдине, що треба більш обережним бути, бо дуже багато дронів літає. Попробували, набили шишки і вже з'являється досвід, і тому е, вносять корективи в свою роботу і, ну, більш ефективно виходить. Дуже швидко, якщо є заминка якась, ну, то виймається затвор і можна його тут же почистити. О, бачите, калашу таке і не снилося. Дуже зручно.